Такі речі, як накладки на крило, накладки на бампер, є в більшості в новому варіанті. Пояснюю, чому в новому. Тому що вживані швидко продаються. Це є такі продукти, які відлітають і які крадуть. Не знаю, чи в першу чергу крадуть, чи в першу чергу відлітають, але вони не, тому вони не дешеві. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Накладочки є в наявності. Кому необхідно. На е, кузово також є накладки. На кузово ще можуть бути вживані. А такі мініатюрні, як крило, бампер, в більшості вони є в новому варіанті. Це двісті п'ятдесятий кузов, накладка крила права, накладка права, крила права з дві тисячі шостого року по дві тисячі чотирнадцятий рік. У дві тисячі п'ятнадцятому році е, там вже пішла рестайлінгова морда, скажімо так, і ця накладка вона чуть більша. Але є і п'ятнадцятий, і шістнадцятий, і сімнадцятий, і вісімнадцятий. Контакти в шапці, телефонуєте. Консультації, саме головне, безкоштовно.